Добрий вечір усім! Рада вітати новеньких у нашому телеграм-каналі. Щиро рада, що ви приєднуєтесь, і ми продовжуємо наш цикл уроків з ділової української мови. Насамперед, сьогодні ми будемо говорити про наради, види нарад, як до неї підготуватися, специфіка. Конкретно будемо говорити про такий документ, як довідка, і мовне питання, яке стосується не лише правопису, а й нашого розмовного. Тобто одне з мовних правил, яке допоможе зробити ваше мовлення чіткішим, яке допоможуть вам як у діловому мовленні, у спілкуванні, це усне ділове мовлення, нарада, співбесіда, телефонна розмова, або ж безпосередньо в оформленні письмових документів. Отож, розпочнімо. Види нарад та способи їх проведення. І хочу почати з того, з такої цитати: «Ніхто так не знає багато, як ми всі разом». Це народна мудрість, до речі, цей напис є на одній з данській ратуші, який говорить про те, що дійсно одна людина здатна на багато що, але дійсно сила в тому, коли ми об'єднуємось, і це стосується не лише певної сфери роботи, а й взагалі. Тому, що стосується наради, це дуже корисна і важлива річ у кожній професії, тому що дійсно одна думка керівника є вагомою, є важливою, тобто рішення приймає керівник, але, звичайно, якісь погляди і вирішення тієї чи іншої ситуації можуть допомогти безпосередньо працівники. Тому для цього створені наради. Слід пам'ятати, що оптимальна кількість учасників – це 10-12 осіб. Якщо кількість більша, звичайно, бувають винятки, то не всі матимуть змогу висловитись і обговорити питання. Так? Бувають різні наради, вони можуть бути конкретно там за напрямками роботи, або загальні наради, коли йде просто інформаційна певна, коли у керівника є на меті просто проінформувати колектив. Але якщо певні наради якщо це велика фірма, це можуть бути певні наради за відповідними відділами тієї чи іншої організації. Тому нарада – це невід'ємний такий вид роботи на будь-якій у діловій сфері безпосередньо або взагалі у будь-якій сфері роботи. Тому нарада – це найкращий засіб вирішення багатьох питань. Вона передбачає спільне обговорення, вирішення певних питань, розв'язання проблем у всіх сферах громадського і політичного життя.
Порівняно з багатьма іншими формами управління, нарада має конкретні переваги, оскільки дає можливість спільно розв'язувати важливі проблеми, висловлювати власні думки та пропозиції, ухвалювати та узгоджувати різноманітні рішення. Наради бувають запланованими, так, коли йде певне планування, регулярними та позаплановими, коли, наприклад, треба терміново вирішити якісь питання, або з'явилась прекрасна можливість там десь в іншому місці співпрацювати, знайти потенційних клієнтів. Звичайно, там планується обговорення того чи іншого питання, тому коли термінове питання виникає, звичайно, нарада може бути і поза планом. І з огляду на мету розрізняють декілька видів нарад. Перше – це оперативні, їх ще називають п'ятихвилинки. Так? Дуже часто вони бувають на початку дня, вони бувають у всіх сферах абсолютно робочих, в залежності від того, наскільки це важлива сфера. Якщо, до прикладу, візьмемо сферу медицини, лікарня, то, звичайно, там і персонал змінюється подобово, або певний у них там свій графік, але дійсно ці п'ятихвилинки і передати дані про пацієнта, як він себе почуває і так далі, це дуже важливо. Тому в медицинській сфері, навіть якщо ви працюєте медсестрою, чи є таким, не займаєте високу посаду в тій чи іншій сфері, але все одно це стосується цих працівників, тому що є сфери нашої роботи, діяльності, які дуже важливі. Навчальні. Ці наради передбачають певне, відповідно, нове навчання, так, можливо, якийсь інструктаж або якісь онлайн-курси, да, всередині нарад, тобто навчальна тематика, роз'яснювальні. Отут більше стосується, коли керівник, до прикладу, надає певні установи, так, пояснення, як інструкція, так, інструктивні роз'яснення, вони дуже-дуже схожі, тому що є люди і, відповідно, кожен має виконувати свою роботу. Проблемні, де розглядається безпосередньо певна конкретна проблема і шляхи її вирішення, оптимальні шляхи вирішення, швидкі, так, які краще для фірми і в фінансовому плані, тобто різні проблемні питання. І диспетчерські питання, це теж стосується, відповідно, за запитом, тоді і розглядають мету безпосередніх нарад. Дискусійні наради, вони є найпоширеніші і вони є найбільш демократичні за структурою. Їх проводить обраний присутніми голова. У нас зазвичай це ваш керівник. Кожен на такому засіданні може вільно висловлювати свої думки, навіть якщо вони не збігаються з думкою більшості чи самого керівника. Під час проведення таких нарад народжуються справді конструктивні рішення багатьох проблем. Тому наради важливо проводити для того, щоб мати різну точку зору і, відповідно, знайти не один шлях вирішення проблеми, а принаймні, да, якщо у нас може бути декілька варіантів вирішення тієї чи іншої проблеми, але дійсно, коли декілька умів працюють над однією тією самою проблемою, насправді вона вирішується набагато швидше, набагато ефективніше, і тоді робота стає, якби на одну проблему стає менше в плані того, що якщо ви не знаєте, як вирішити це питання, вам може допомогти в цьому колега. Сама нарада ділиться умовно на три етапи: це підготовка, проведення та оформлення результатів. Тому, коли ви безпосередньо маєте готувати нараду, ви мусите, перше, сформулювати перелік обговорюваних питань, тобто визначити порядок денний, так, що розглядатиметесь і що ви хочете вирішити. Продумати послідовність обговорення цих питань, тобто, щоб була логіка, щоб була структура. А так, насправді, нараду слід розпочинати з обговорення важливих питань, тобто ті питання, які потребують інтенсивної розумової діяльності, тобто ті питання, які важливі на сьогоднішній момент, ну, на даний момент в вашій фірмі, відповідно, і те, яке потребує такого рішення не швидкого, а обдуманого, так? Тобто, щоб було певне обговорення. А наприкінці, відповідно, вирішують питання, які можна подати як оголошення, або дуже часто це як порада, інструктаж, так? Тобто, що кому робити далі в тому чи іншому підрозділі, та безпосередньо взаємозв'язок цих всіх питань. Визначити час проведення. Час проведення наради має бути тільки робочим, але найкраще планувати на кінець робочого дня або відразу після обідньої перерви, в залежності, яка це нарада. Ще раз наголошую, якщо це нарада невеличка і вам просто треба передати зміну, передати певну інформацію, то, звичайно, це нарада зранку 5 хвилинки, да, де просто або керівник повідомляє, що ви маєте сьогодні робити, або якісь там новини, там швидка термінова новина, і відповідно цей. Але якщо ми говоримо про нараду, яка вирішує певні проблеми, вона потребує зазвичай більшого часу, і на вечір сильно залишати таку нараду теж наприкінець дня не варто, тому що всі вже втомлені, і, відповідно, ваші думки і рішення вирішення тих чи інших проблем можуть бути не настільки ефективними, як би це було, наприклад, після обідньої перерви, коли у вас ще є сили і натхнення, так би мовити, так? А далі, ви маєте продумати приміщення, слід подбати про його освітлення, наповненість. А якщо ви хочете щось демонструвати, ви маєте перевірити заздалегідь технічні засоби, проектор, комп'ютер і так далі, і так далі. І належним чином ви маєте підготувати всю необхідну документацію, проекти, рішення, презентації, матеріали, паперові різноманітні речі, аудіо, відеофайли, ну, тобто все те, що знадобиться вам для проведення наради ефективно та корисно. Під час проведення наради кожен з її учасників має функціональні обов'язки і права. Головний на нараді повинен починати нараду і закінчувати її. Також він повинен стежити за правильним проведенням, керувати обговоренням унесених по порядку денного питання, тобто слідкувати, чи всі питання, які він запланував, розглянулися і чи правильну послідовність, дотримуватися регламенту, тобто, щоб якось розрахувати час на всі питання, щоб не вийшло так, що ви одне питання обговорюєте годину, а на решта питання у вас залишилось по 5-7 хвилин. Тобто, в залежності від важливості, але можете навіть вказувати час. Це дуже важливо вказувати тайм-менеджмент, тобто вказувати час на те чи інше питання. Також, чи відповідає ваша нарада інформаційних виступів обговореним питанням, ви маєте ставити слушне запитання, систематизувати різні погляди, вчасно робити висновки. А також ви маєте оголошувати прізвище, посаду і тему виступу оратору, пункту порядку денного. Створювати доброзичливу атмосферу для спілкування. Тут уже вам допоможуть знання про діловий етикет, про етикетні формули звертання, що ми звертаємось лише в кличному відмінку. І, звичайно, наприкінці наради ви маєте узагальнити, зробити висновки, оголосити підсумки та назвати документи наради відповідно. Кожен учасник наради має право на виступ. У цьому, власне, і полягає сенс розподілення виступів перед її проведенням. Бо тоді легше уникнути зайвого клопоту, непотрібних розмов, що можуть мати хибні наслідки та дезорганізувати роботу. Тому для того і планується такий план, так? Хто виступає перший, хто виступає другий, третій і так далі. Секретар повинен підготувати необхідні документи, бо найважливішим у проведенні наради є результат. Для вироблення рішення, які прийнято на нараді, обговорення на нараді та складання документів, іноді обирають певну робочу комісію, яка заздалегідь готує проєкт та пропонує його для затвердження.
Ну і такі загальні правила: на нараді повинна панувати ділова атмосфера. Тон виступів має бути спокійним, голос неголосним, не форсованим, дикція чіткою, переважає доброзичливі та дружні інтонації. Вся увага має звертатися на об'єкт обговорення, а не на суб'єктивні настрої чи емоції. Також щодо правила ділового етикету, ми можемо навести такий приклад, що мобільні телефони мають бути вимкнуті, щоб не відволікали сторонні звуки, які можуть заважати як і людині, яка говорить на нараді, тобто яка є там, керівник або слухач. Якщо це нарада, де приймають участь декілька осіб, то кожен мовець має відчувати себе, що його слухають, тобто ну, має бути тиша, одним словом, сприятлива атмосфера. І також обов'язково, так як нарада є одна з важливих форм, якщо ми говоримо про великі фірми, але якщо ми говоримо про нараду, яка має певне рішення фіксувати це все, так як це фіксується на папері, то кожна нарада обов'язково протоколюється. Для цього спеціально призначається секретар. Це може бути секретар або просто співробітник із відповідними здібностями, умінням та належною підготовкою, які оформлюють цей протокол. Ну і там, наприклад, протокол про нараду таку-то, таку-то, хто був присутній, які питання обговорились, які рішення прийнялись, дата підпису, тобто все-все це має бути оформлено. Але це насправді працює не всюди, але зазвичай фірми, які є, ну, якщо ми беремо, наприклад, шкільна тематика, всі педагогічні наради, вони мусять вноситися з протоколом і фіксуватися на папері, якщо це нарада там, на початку року, в кінці року. Але мені здається, що у кожній сфері так чи інакше використовуються наради і протоколи, тому що це звіт про проведення нарад, і це має бути, і якщо важливі питання, вони ж фіксуються, тому це також, незважаючи на те, що нарада – це усний вид роботи, але також документовано це підтверджується саме протоколом. І друга наша частина нашого уроку, ми будемо говорити про довідку. Довідку, насправді, кожна людина зустрічається, вона є абсолютно будь-де, де би не навчалися, це довідка про доходи, це довідка про склад сім'ї, це довідка про місце проживання. Тобто абсолютно наші життєйські речі, які нас зустрічають, ми з цим зустрічаємось. Тому сьогодні поговоримо про довідку, реквізити та вимоги до оформлення. Довідка – це документ інформаційного характеру, що підтверджує факти з життя і діяльності окремих громадян, різні обставини діяльності, установ, організацій та підприємств. Довідки можуть бути особисті й службові, внутрішні та зовнішні. Особисті довідки підтверджують певний юридичний факт конкретної особи. Оскільки текст довідки особистого характеру типовий, то слід використовувати певні бланки установи чи підприємства, на яких власноруч заповнюють тільки індивідуальні реквізити. Кому ця довідка видана, про що ця довідка, для подання куди, і іноді внизу зазначають довідка видана за проханням, або є такі речі, що за вимогою, так, пишеться довідка видана за вимогою. Довідки службового характеру, це більше стосується бізнесу, складають на запит або за вказівкою вищої організації чи службової особи. Вони повинні об'єктивно відображати стан справ конкретного структурного підрозділу або всієї установи. Зовнішні довідки підписує керівник і засвідчують печаткою. Внутрішні печаткою не засвідчують. І ось ви бачите приклад довідки про взяття про студента, який навчається в Національному авіаційному університеті. Адреса, дата, довідка. Видана такому студент навчання денної форми навчання юридичного державного, термін закінчення, довідка видана для пред'явлення за місцем вимоги. Дуже часто це місце вимоги може бути абсолютно різним, як і на державному рівні, так і в приватному. Так? Тобто, якщо зараз ми стискаємося, що з таких довідок, да, це довідка ВПО внутрішньо переміщеної особи, більшість з нас стискається з цими довідками, продовження, тому цю довідку вимагаю десь, і відповідно десь ви можете з довідками, ну, мені здається, що кожна людина з довідками зустрічається, це може бути довідка зі школи, це може бути довідка від лікаря, ну, тобто абсолютно різні сфери. Але також пам'ятаємо, що це документ, він діловий документ відносно, та, якщо він не затверджується печаткою, то це більше стосується все-таки таких великих фірм і що стосується саме зовнішніх довідок. А внутрішні довідки безпосередньо печатку не фіксуються, тому якщо, в принципі, немає печатки, то не можна вважати цей документ там на рівні якогось такого важливого документу, тому що довідки дійсно є різні. Але з таким видом документів, так, паперовим, тому що наші уроки діляться на теоретичну частину, на практичну, тобто на те, які документи ми використовуємо, і мовний аспект, який ніхто не відміняв, тому що Так як ви спілкуєтесь, оформлюєте документи, пишете ці всі самі документи, це є дуже важливим. Тому запам'ятайте ось такі моменти про довідку і які реквізити має містити довідка обов'язково. Перше, це назва організації, що видає довідку. Обов'язково це має бути від кого назва організації. Тобто ви бачили на попередньому слайді, це був певний заклад вищої освіти, університет. Дата та номер – це обов'язково. Кожна довідка має свій номер і дата. Так? Ну, це на рівні того паспорту. Це не просто дата, коли була видана, внизу пишеться інша дата. Внизу пишеться дата, може бути, коли вона видана, але зверху номер від кого. Тобто від, ми бачимо прекрасно на картинці, довідка від такого-то, такого-то, номер такий-то. Тобто обов'язково дата і номер. Назва безпосередньо виду документу. Ну, назва – це і є наша довідка. І важливий компонент – це текст. Текст, у якому вказують прізвище, ім'я та по батькові особи, які видається довідку у давальному відмінку. Давальний відмінок – це кому, чому. Відмінки важливо знати, тому що коли ми оформлюємо шапку, заяви, там кого чого, там родовий відмінок. Так, коли ми звертаємось до когось, там кличний відмінок. Тому без знання української мови, базових знань української мови, правопису і правил граматичних, звичайно, нам буде важко складати ті документи правильно. І так само текст має бути, у якому підтверджують певний факт призначення довідки, тобто кому подається, ми вказали зверху, але призначення довідки, тобто куди саме вона подається. І, відповідно, в кінці обов'язково реквізити усіх документів без винятку. Це у нас підписи службових осіб, печатка, без чого довідка не має юридичної сили. Тобто печатка – це не просто печатка, а це показник того, що документ ваш несе юридичну силу. І навіть коли ви робите копію власних документів, не тільки довідок, там, звичайно, там з копією, там, да, з оригіналом згідно з копією, тобто копію підтверджується оригіналом, або деякі копії можуть підтверджувати навіть нотаріально, де у нас буде і печатка, і ще й оця позначка про те, що документ справді є підтвердженим. Тому ці всі речі також ви маєте знати, працювати з ними. Насправді сьогодні це все легко дізнатися, всі ці бланки присутні, тобто можна подивитися, як оформити це в інтернеті, в мережі це може допомогти, але насправді більшість ділових паперів, документів є бланки. І бланки ці у нас, відповідно, можна взяти в тих чи інших установ, де вимагається та чи інша довідка або той чи інший вид документа. Але як оформлювати, писати правильно і взагалі знати, що таке є, і розуміти, що має юридичну силу, що ні, ви повинні знати. Так? І третій наш аспект, ми поговоримо про мовне правило, таке як спрощення. Чому саме спрощення? Тому що багато хто з нас переходить з російської на українську, і деякі слова, звичайно, в нашій мові присутні, але що стосується саме цього правила, то в російській мові його немає. Тому, враховуючи, що ми колись говорили так, а зараз інакше, нам тоді важко. Спрощення. Спрощення. Що ж таке спрощення? Ми продовжимо говорити про милозвучність української мови. На минулому занятті ми говорили про УВ, як чергувати саме ті прийменники, щоб не було у нас порушень милозвучності. І також спрощення стосується теж милозвучності. Тобто у нас група приголосних жидини, зидини, у нас випадає приголосна. І це називається спрощення. Виїздити – виїзний, тиждень – тижневий, щотижневий. Так, я дуже часто кажу дітям, що, бачите, коли у нас іменник тиждень, щастя, честь, бризк, то у нас зберігається ця літера. Тільки цей іменник переходить у прикметник тижневий, проїзний, щасливий, чесний. У нас випадає ця літера, тому можете запам'ятати за частинами мови. Але, відповідно, є певні сполуки. Жидини, зидини, ди випадає. Ситили, ситини випадає. Щастя, щасливий, честь, чесний і так далі. Радість, радісний. Російською ж там це все зберігається, тому і багато людей в усному мовленні навіть роблять помилки. Але якщо цей документ ще варто написати, та написати текстом, то, звичайно, у нас можуть бути десь якісь моменти. Тому що, ну, довідка може видаватися, якщо ми говоримо про документ такий неофіційний, він може бути абсолютно різноманітний, то там зустрічаються слова, які ми говоримо з вами щоденно, в розмовній мові. Так? Тобто там не обов'язково має бути ділова лексика, сповнена певними термінами та професіоналізмами. Насправді це може бути будь-яка лексика. Тому в групі приголосних, да, ми бачимо, що випадає. Але, звичайно, у нас є слова, де спрощення не відбувається. Ці слова навіть у вимові спрощення не відбувається, але на письмі ми маємо це зберігати. Артист – артистці, студент – студентський квиток, так? Що теж є документом, до речі. Студентський квиток. Ми не чуємо там літеру Т, але насправді у цих групах, або ще простіше, будь-яке слово, яке кінчається на літеру Т, спрощення не буде відбуватися. Тобто буде артист, артистка, артистці, але у вимові цього ви не будете чути. Так само слова студент, агент, момент. Якщо ми говоримо про таке слово, як турист, Різноманітні туристичні сфери, договори, це теж там тягне цілий пакет документів, страхових і так далі, різноманітних. Тому ті слова, які вам здається, що ви не будете використовувати насправді в ділових документах, то ви помиляєтесь, тому що є різні документи, різні оформлення. Якщо ви навіть подорожуєте, ви також, у вас там є <laughs> ціле там або страхова, ви маєте вказувати ваші дані, або, відповідно, туристичні різноманітні різні документи, довідки, якщо вам треба перевезти якийсь там вантаж. Це теж дуже-дуже багато різноманітних речей, з якими ви можете стискатися в звичайному житті, да, в щоденному житті, в буденному житті. Я не кажу про певну ділову сферу. Але, звичайно, це має бути. Тому запам'ятайте, іншомовні слова компостний, форпостний, звичайно, ми їх не використовуємо, це більше мовне правило таке шкільне, але в таких словах спрощення не відбувається. І у словах вискнути, випускний, пропускний, тоскно, скнара, скніти. Також половина з цих слів ви не будете вживати в діловому мовленні, але слово випускний абсолютно може вживатися в певному, <laughs> ну, тобто в певній довідці зі школи, або в певних документах мотиваційних лист, або заява при вступі, і так далі, і так далі. Або певний публічний виступ, який може у вас бути, або навіть тих чи інших певних демонстраційних питань, тому що різні сфери роботи потребують тих чи інших компонентів. Але ми на наших заняттях все-таки розказуємо про ті навички, які вам знадобляться в щоденному житті, які ви можете використовувати і на роботі. Тобто ми не розділяємо ділову українську мову в плані як ділова українська мова. Ми прагнемо до того, щоб наше мова щоденне, розмовне було наближене до ділового. Тому ось ми бачимо ще, продовжуємо тему спрощення. Кислявий, писливий, хвасливий, хваснутий, зап'ясний, ти зберігається і на письмі, і у вимові. Числівники. Числівники – це невід'ємна взагалі тема, буде окрема тема про числівники в ділових документах, особливо людей, які працюють з цифрами, бухгалтерія і так далі, і так далі. А бухгалтерія вона є в кожному підприємстві, то дійсно правопис таких слів 16, 60, 600, ми їх у вимові не чуємо, ми кажемо 600, ми кажемо 60, але пишемо 660, 16. Тому в цьому випадку у нас ти у вимові випадає, але на письмі воно залишається. І іншомовного походження, контраст контрастний, протест протестний. Але я вам сьогодні вже говорила, що будь-яке слово іншомовне, тому що ми вже звикли до слова турист, агент, момент, навіть слово брат, да, коли ми кажемо братський, там ти буде зберігатися. Тому більшість слів, які мають прикінцеву літеру Т, вона залишається і спрощення у нас не буде відбуватися. На завершення хочу вам дати практичне завдання. Поставте на паузу, не полінуйтеся, перепишіть ці слова в зошиток, да, наших практичних занять, тому що вони насправді дуже схожі, і ми бачимо такі слова, як кожний, власний, навмисне, де обласний, да, якщо ми говоримо, тобто такі звичайні слова, які ми вживаємо щоденно, і безпосередньо, якщо ми ще й відповідальна особа за документацію на роботі в тій чи іншій сфері, ми, звичайно, маємо деякі з цих слів знати, як вони пишуться. Тому вони дуже типові, вони дуже схожі, вони повторюються із правил в правило, і насправді, ну, тобто просто зафіксувати це на папері, пишучи, думаючи, вам буде набагато простіше їх запам'ятати і в подальшому не робити помилок. Тому я вам дякую за увагу, залишайтеся з нами, попереду багато цікавого і корисного. На все добре, па-па!